Вітаємо усіх, хто зараз дивиться нас на каналі телерадіокомпанії «Кам'янець-Подільський». Всім відомий вислів «Ми відповідальні за тих, кого приручили». З першого погляду звучить банально, але ця фраза ніколи не втрачає своєї актуальності. Адже завжди є, так би мовити, господарі, які ігнорують або не знають, або забувають про свою відповідальність. Це програма «Варто знати», і про це ми сьогодні будемо говорити з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком. Іван Миколайовичу, вперше сьогодні піднімаємо цю тему, але маємо звернення від наших глядачів, тому рахуємо, що тема досить актуальна і варто про це поговорити. От одна із наших глядачок пише: у нашому дворі багато безпритульних собак, які ведуть себе агресивно. Яка служба у Кам'янці-Подільському може допомогти у цьому питанні і чи може взагалі?
Ну, відповідні служби є і мають бути, оскільки згідно е, чинного законодавства е, ці питання покладені на до повноважень органів місцевого самоврядування. Відповідно, органи місцевого самоврядування, в даному випадку Кам'янець-Подільська міська рада, е, вона повинна, або виконавчий комітет, як виконавчий орган влади, е, повинні визначити, значить, орган, це може бути комунальне підприємство, установа, або якийсь відповідний орган, який має цю діяльність координувати і вирішувати питання про утримання е- і вести облік, і чисельність, і відповідно відлову цих тварин, оскільки і закон про благоустрій населених пунктів, і закон про е, захист тварин від жорстокого поводження чітко перед, чітко передбачає, що орган місцевого самоврядування повинен визначити місця для вигулу тварин, і відповідно, якщо це тварина, значить, на вулиці, вона сама, це є безпритульна тварина, орган місцевого самоврядування повинен вирішувати, що з цією твариною робити. Відловлювати і, відповідно, розміщати якісь притулки для тварин, чи якісь інші, можливо, це громадські організації, які будуть цим опікуватися, але все ж таки це в першу чергу орган місцевого самоврядування. В нас, в даному, в нашому місті це, якщо орган місцевого самоврядування, є певні повноваження покладені на департамент житлово-комунального господарства, то відповідно я мешканцям раджу або звертатися туди, або звертатися, є у нас цілодобова служба п'ятнадцять нуль п'ять, де можливо звернутися і вирішувати питання, оскільки дійсно, згідно чинного законодавства, навіть якщо ця тварина має господара, але як вона сама знаходиться без догляду на вулиці, вона вже має статус безпритульного, безпритульної тварини.
Угу.
Тому мешканцям
От якраз впродовж цього, що ви кажете, є питання, Чи понесе хтось відповідальність у разі, якщо на дитину напала безпритульна собака?
Так, однозначно понесе, оскільки якщо е, всі питання, пов'язані з безпритульними тваринами, це віднесені до повноважень органів місцевого самоврядування. Якщо власника цієї тварини немає, вона безпритульна, то відповідальність буде нести орган місцевого самоврядування. В даному випадку це або Кам'янець-Подільська міська рада, або виконавчий комітет, або департамент житлово-комунального господарства. Це треба вже піднімати документи, в яких випадках дивитися. Так само по аналогії можна сказати, якщо, наприклад, зелені насадження, де облік і утримання зелених насаджень у нас віднесено до компетенції виконавчих органів влади, і тому у випадку, якщо не закріплено за кимось за власниками земельна ділянка або це комунальної власності, то якщо якісь пошкодження, такі випадки вже були в місті Кам'янець-Подільському, то відповідно відповідав або виконавчий комітет, або департамент житлово-комунального господарства. В даному випадку піднімати необхідно документи, але однозначно е- місто і ми з вами, як платники податків, ну, а через місцевий бюджет будемо ці збитки відшкодовувати.
Ну, є проблеми не лише з безпритульними тваринами, а з так званими і недбалими господарями. І от питання, чи є штраф за те, що господар не прибирає у дворі за своїм собакою? Двір загального користування і там граються діти.
Є закон про захист тварин від жорстокого поводження, є стаття дев'ята особливості утримання домашніх тварин. І цим законом чітко передбачено, що власники домашніх тварин повинні обов'язково прибирати екскременти за, е, свої, за тваринами, які знаходяться у власності громадян. Понятно, якщо на своїй території він може собі вирішувати, то в, в місцях загального користування, в місцях, там, де спеціально обладнані для вигулу тварин, значить, власник зобов'язаний прибирати відповідні екскременти. А орган місцевого самоврядування зобов'язаний визначити місця для їх подальшої утилізації. Якщо власник цього не робить, тобто відповідно порушує вимоги чинного законодавства, відповідно є, є адміністративна відповідальність, це саме стаття сто п'ятдесят четверта порушення прав утримання собак і котів, де передбачено адміністративний штраф від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень. Тобто, якщо це перший раз і повторно там на протязі року воно відповідно збільшується. Від, в даному випадку, якщо такі є порушення, звертаються в органи поліції, оскільки їхні компетенції дотримання цього законодавства, складається протокол і відповідно особа може бути притягнута до адміністративної відповідальності. Чому кажу може, оскільки таких випадків, на жаль, дуже мало. По місту Кам'янці-Подільському не знаю, я знаю інформацію, що, наприклад, по великих містах, в Києві такі випадки є, коли всі притягували до адміністративної відповідальності. Але закон це передбачає і такі.
Питання від наших глядачів, які проживають у приватному секторі. Сусіди постійно випускають собаку гуляти на дорогу. Чи можна це вважати порушеннями, чи можна притягнути їх до відповідальності?
Так, однозначно, оскільки е, закон України про захист тварин від жорстокого поводження чітко передбачає, що е, домашні тварини, а саме собаки, вони не можуть бути бездоглядними. Тобто, якщо да, в межах своєї території, там, де вона огорожена, де собі власник може контролювати тварину, він може собі випускати все, що стосується, оскільки вулиця — це вже е, громадське місце, значить, обов'язково має бути присутні, е, супроводжувати.
Угу.
І собак мають супроводжувати особи старше чотирнадцяти років. Значить, і якщо воно без супроводження, то це вже вважається, навіть якщо у собаки є власник, якщо вона знаходиться сама на вулиці, це вже є безпритульна тварина.
Угу.
Відповідно, якщо особа залишає цю тварину безпритульною, це вже є порушення, за це є відповідна адміністративна відповідальність. Опять же, порушення правил утримання собак і котів, де аналогічно штраф від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень. І відповідно ці питання, контроль за даною дотриманням цих правил покладено на органи поліції, які також можуть скласти протоколи і потім притягувати особу до адміністративної відповідальності.
А якщо вигул собаки відбувається в присутності господаря, але господарі не використовують ані повідець, ані намордник для собаки, чи є це порушенням?
Згідно закону про захист тварин від жорстокого поводження чітко передбачено, що е, собаки, які віднесені до е, переліку небезпечних собак, вони обов'язково мають бути в наморднику, мають бути е, на повідку. Е, Згідно є в дві тисячі двадцять першому році Кабінет міністрів України визначив цілий перелік небезпечних порід собак, там перелік доволі великий, майже дві сторінки цього переліку, і е, власники оцих собак обов'язково повинні намордник, повідок. Тобто кожна, закон чітко передбачає, що домашні тварини вони повинні мати, крім того, значить, ошейники, де має бути ідентифікація тварини, власник має бути обов'язково зазначений, і якщо це собака перебуває в цьому переліку, то власник обов'язково повинен супроводжувати в наморднику з повідком, і якщо цього не робиться, це вже є адміністративне правопорушення, за це також передбачена адміністративна відповідальність, оскільки все ж таки це є небезпека для оточуючих. Ну, за виключенням, тобто, скажімо, винятки випадки, якщо, наприклад, можуть бути без ошейника, це якщо службові собаки, які використовують, наприклад, органи поліції чи Державної прикордонної служби, рятувальники, які використовують, або якщо це проводить, наприклад, десь дресирування собак в спеціально відведених місцях. Да, там це чітко прописана процедура, де вони можуть використовуватися, але є чіткі межі, чіткі правила, коли це може здійснюватися без намордника. В побуті, в житті обов'язково має бути намордник, але згідно цього переліку. Є цілий перелік, значить, є.
Він досить великий, так?
Так, оскільки всі е, собаки, вони повинні мати паспорт, вони повинні бути обліковуватися. Якщо працівник, е, працівник поліції, тобто звертається до власника собаки, він повинен йому показати, значить, там має бути обов'язково зазначена порода, значить, тварини. І, відповідно, працівник поліції може ідентифікувати, повинен ідентифікувати цю е, собаку, входить в перелік чи не входить в перелік. Зрозуміло, якщо, наприклад, це якийсь там пікінес, е, такі собаки, які тут однозначно не буде. Якщо це, наприклад, вівчарка, е, бультер'єр, бульдог, тобто, то одно він входить в цей перелік, і тому для них, відповідно, вже передбачені відповідні правила.
Ви згадали про закон щодо жорстокого поводження з тваринами. У цьому контексті наступні питання. Господар, якщо його можна так назвати, відмовився від домашньої тварини, практично викинув її на вулицю. От чи можна притягнути такого господаря в лапках до відповідальності?
Так, однозначно можна, оскільки сам закон передбачає, що тварини не можуть залишатися на призволяще. Якщо дійсно власник з певних причин не може утримувати собаку, це пов'язано, можуть бути різні життєйські ситуації, то да, він повинен туди вирішити питання про влаштування цього, цієї тварини в притулок. Якщо ж він цього не робить, а просто відпустив на вулицю, це, це вважається залишенням тварини на призволяще, за це є адміністративна відповідальність, передбачена статтею вісімдесят дев'ять Кодексу про адміністративні правопорушення, це жорстоке поводження з тваринами.
Угу.
Тому особа може бути притягнута до відповідальності, а враховуючи те, що якщо, наприклад, тварина, яка була залишена на призволяще, і всі знають, хто її власник, наприклад, вчинить якісь дії, там на когось накинеться чи покусає, то цей власник буде нести вплоть до того кримінальної відповідальності і потім зобов'язаний відшкодовувати відповідні збитки.
Угу.
Тому законодавець прописав цю процедуру, починаючи з адміністративної відповідальності, де притягується і повинні вирішити вже з урахуванням і орган місцевого самоврядування, куди виловити цю тварину і помістити відповідний притулок або передати якимось відповідним громадським організаціям, які здійснюють утримання і опіку за тваринами.
На щастя, людей, які вболівають за своїх чотирилапих, більше, і от від них також є питання. У ветлікарні тварині не надали необхідну медичну допомогу. Був втрачений час, і тварина потім загинула. Чи можна притягнути до відповідальності медиків?
Так, можна, але це дуже складний процес. У нас практика і законодавча, і судова з приводу таких справ дуже незначна, оскільки згідно Цивільного кодексу тварина – це є річ. Вона відноситься до речей, і тому, якщо, наприклад, ветеринарна клініка надає послуги, це договор про надання послуг. Чи дійсно лікар вчинив ті дії, які необхідно було передбачено, дуже важко сказати, оскільки необхідно в такому випадку призначати експертизу. Це судова ветеринарна експертиза, яка може визначити, чи дійсно правильно було, чи було вчинені всі дії, чи, можливо, була б вчинення бездіяльність. Якщо, наприклад, ми говоримо про людей, то в нас є Міністерство охорони здоров'я, яке прописано протоколи лікування, протоколи поводження лікарів в кожному конкретному випадку, то що то в Да, то що стосується тварин, таких протоколів немає. Тобто кожна клініка, вона на свій розсуд вирішує, вона користується тими інформацією, яка знаходиться в мережі інтернет, тими випадками, протоколами, які десь хтось розробив, централізовано його немає, користується тим інформацією, яка розміщена на лікувальних засобах, в тих інструкціях, і сказати, що дійсно можливо, чи правильно проводилось лікування, чи неправильно проводили лікування, це можуть сказати тільки виключно спеціалісти. Це дуже тривалий шлях, затратний шлях, це треба зібрати багато документів, оскільки якщо людина дійсно має право на відшкодування збитків, але в цивільному процесі вона повинна довести суму збитків, що дійсно це були дії або бездія, протиправні дії або бездіяльність тої самої ветеринарної клініки. Ну, по Хмельницькій області я таких випадків не знаю, я зустрічав практику, наприклад, по Львівській області, де були такі справи, де зверталися. Значить, і в межах справи був призначена судова ветеринарна експертиза. Цю експертизу проводив спеціаліст Інституту природокористування, оскільки в нас експертних установ мені невідомо, чи такі є. Наприклад, якщо в нас є судово-медичні експертизи, які проводяться державні установи, зараз вже і приватні установи, які це можуть проводити, то от відносно ветеринарної експертизи державних мені невідомо, чи такі є, то вони призначали, наприклад, Інститут природокористування, і спеціалісти по цій справі зробили висновок, що вони не можуть в повній мірі сказати, чи була дія, чи бездіяльність, оскільки е, необхідно весь комплекс, медична документація, е, комплекс обстежень, і наскільки рішення я читав, то просто відмовили в позові. Тому це дуже е, шлях затратний, важкий, але у нас законодавство розвивається, динаміка йде, і якщо дійсно є відповідні докази, будь ласка, закон не забороняє притягнути до відповідальності і ставити питання про відшкодування збитків.
Чи можете трошки детальніше розказати про відповідальність за жорстоке поводження з тваринами?
Так, законодавство передбачається, у нас є адміністративна і кримінальна відповідальність, а саме якщо адміністративна, це стаття вісімдесят дев'ята Кодексу адміністративні правопорушення, це жорстоке поводження з тваринами, яке передбачає притягнення відповідальність за жорстоке поводження з тваринами, знущання над тваринами, в тому числі безпритульними, що спричинило їх мучення, завдало їм фізичного болю, страждань, але не привело до тілесних ушкоджень, каліцтва чи загибелі, залишення тварини на призволяще, а також інше порушення правил утримання та поводження з тваринами. Значить, де є адміністративна відповідальність, це в, у штраф адміністративний. Відповідно, так само воно і де більший штраф, це якщо це стосовно двох і більше тварин або групою осіб. Далі порушення правил транспортування тварин, це теж є адміністративна відповідальність. Інша стаття – це порушення правил утримання собак і котів.
яка передбачає, що утримання собак у місцях, де це заборонено відповідними правилами, утримання незареєстрованих собак, приведення їх у громадські місця, вигулювання собак без повідків та намордників, крім собак, породи яких не віднесені до переліку небезпечних порід собак, чи в невідведених для цього місцях, а також неприбирання власниками тварин їх екскрементів під час перебування тварин у громадському місці, крім вигулювання в спеціально відведених для цього місцях. Також адміністративна відповідальність. Є відповідальність, що це вчинено повторно, значить, якщо це спричинило шкоду здоров'ю людини або її майну, це адміністративна відповідальність. Ну і є то, що в нас багато на слуху, дуже актуально, у нас є стаття двісті дев'яносто дев'ята Кримінального кодексу України «Жорстоке поводження з тваринами», яка передбачає, що кримінальну відповідальність за жорстоке поводження з тваринами, що належить до хребетних, в тому числі з безпритульними тваринами, порушення правил транспортування тварин, якщо такі дії привели до тілесних ушкоджень, каліцтва чи загибелі тварин, нацькування тварин одна на одну, вчинення, вчинення з хуліганських чи корисливих мотивів, а також пропаганда, публічні заклики до вчинення дій, що мають ознаки жорстокого поводження з тваринами, поширення матеріалів із закликами до вчинення таких дій.
Угу.
Також відповідальність вже, це вже кваліфікуюча, більш тяжка відповідальність, так, ті самі дії, які назвав вчинені у присутності малолітнього чи неповнолітнього, вчинені групою осіб або з, особ... з особливою жорстокістю, або повторно відносно тварин, а також дії, спрямовані на задоволення статевої пристрасті. Ну, на жаль, такі випадки бувають. І є відповідальність, це, значить, яка передбачена, про те, що я говорив, вчинені з метою створення зображень, творів, кіно, кіно, відео, аудіопродукції або збут чи поширення зображень, творів, кіно, відео, аудіопродукції, які пропагують жорстоке поводження з тваринами.
Угу.
Оце є кримінальна відповідальність. Значить, ну і є загальна цивільна відповідальність, це коли стоїть питання про відшкодування збитків, які заподіяні неналежним виконанням своїх обов'язків, або, наприклад, збитки заподіяні, значить, тваринами. Ми такі випадки знаємо, коли, на жаль, нападали тварини на людей і, і були тілесні пошкодження.
Або вчиняли якусь шкоду, так, було.
Так, так, ну це вже, це вже матеріальна відповідальність називаю. Значить, от чинне законодавство таке передбачає. Ну, з часом, можливо, буде розвиватися, значить, і відповідальність, можливо, буде, буде інша. Ну, це вже як вирішить законодавець, так ми будемо ці норми законодавства дотримуватися. Але все ж таки держава встановлює певні правила, які ми всі повинні дотримуватись, і громадяни, і власники тварин.
Угу.
Значить, оскільки утримання тварин – це дуже велика, дуже велика відповідальність. І, і
Хочеться, щоб люди розуміли це. Якщо у них немає можливості е, забезпечити гідні умови утримання тварини, то краще цю тварину не заводити, тому що, ну, Все-таки відповідальність має бути не лише тому, що за це передбачено якісь санкції, а якщо ви заводите домашнього улюбленця, то нехай він дійсно стане вашим домашнім улюбленцем, а не потім безпритульною твариною.
Так, бо тварина – це жива істота, і в першу чергу треба думати про живу істоту, як і як їй, оскільки бувають випадки, знаєте, дуже дико, коли дивишся, коли, наприклад, є е, е, певні породи, наприклад, собак, які е, мисливські чи інші, чи службові собаки, для яких необхідно, тобто, розвиток, тренування, а їх утримують, наприклад, в однокімнатній квартирі, і виникає логічне запитання, для чого, а для чого це робити? Ну це вже таке, але все ж таки люди повинні дбати в першу чергу і про тварин, щоб все ж таки вони не страждали, були створені відповідні умови для тварин, а також дбати про оточуючих, щоб, оскільки кожен власник повинен розуміти, що то, що він хоче утримувати тварину, але він повинен робити так, щоб це не шкодило іншим. Знаєте, бувають випадки, коли людина живе в багатоквартирному будинку і заводить по декілька собак, значить, чи котів. Є випадки такі, коли в, в телебачення показували, коли в квартирі живе по сорок, по п'ятдесят, по шістдесят котів. Значить, це ж і гігієнічні норми не...
Страждають і тварини, і сусіди, і всі страждають.
Так, і тварини, і сусіди, це не дотримуються гігієнічні норми, і там ж, а оточуючі також від цього страждають. Ну, я розумію, що, наприклад, людина любить тварин, але це повинно бути, чи, наприклад, у нас випадки були, пам'ятаєте, декілька років назад, коли, значить, коні теж були і забирали, і виїжджали відповідні служби, органи поліції, коли в неналежному стані утримувалися коні, які, коли приїхали.
У нас і з ведмедями були проблеми, коли їх утримували, тобто з хижими тваринами.
Так, і з ведмедями були проблеми, так, того, да, а тим паче хижі тварини це взагалі, які привикли все-таки в певному своєму середовищі утримувати їх. Ну і зараз питання у нас постійно виникають, наприклад, приїжджають цирки, де тварини у нас піднімаються. Тому це дуже складна тема і все ж таки має бути певний, дотриманий певний баланс.
І люди мають пам'ятати, що тварина – це не іграшка, це не забавка, це жива істота, яка е, повинна мати гідні, достойні умови утримання. Дуже хочеться, аби з наших вулиць зникли взагалі безпритульні тварини, як це в цивілізованих країнах. А на сьогоднішній день залишається, мабуть, лише подякувати волонтерам, які принаймні опікуються цією темою.
Так.
Сьогодні на цьому ставимо крапку. Це була програма «Варто знати». Маєте питання, звертайтесь до нас, а ми допоможемо отримати на них відповіді.